Анатомічна редукція. Функціональний горбиковий скіс. Одноміліметровий великий шамфер. Функціональний горбиковий скіс. Оклюзійна площина, ясенна площина шість градусів конусності, нефункціональний горбиковий скіс. Єдина язикова площина шість градусів конусності. Малий нефункціональний горбиковий скіс, нуль цілих п'ять десятих міліметра лінгвальний малий шамфер. нуль цілих п'ять десятих міліметра над рівнем ясен. Завжди відкриті контакти. Ми почнемо з глибоких прорізів за допомогою бору глибиною півтора міліметри. Зануримо його в центральну фісуру до самого дна. А потім пройдіть через щічні фісури. Бачите, я проходжу наскрізь, а потім через горбки. Далі я збираюся зробити те ж саме на лінгвальній стороні. Через верхівку горбка, через лінгвальну борозенку, а потім назад через поперечний гребінь. Таким чином вам потрібно близько чотирьох або п'яти з кожного боку, а потім через центральну борозну. Швидко розгладьте їх оливкою. Не зосереджуйтесь на тому, щоб все було ідеально на цьому етапі. Ми повернемося і зробимо це пізніше. Гаразд. Бачите, я не дуже переймаюся анатомією. Я хочу зробити просту Y-подібну форму оливкою, а потім зроблю на цьому акцент. Переходжу на алмаз вісім сім вісім K нуль вісімнадцять для створення великого шамферу.
І я не буду робити направляючі прорізи на осьових стінках. Я думаю, це безглуздо. Просто продовжуйте і зосередьтеся на уступі. Зокрема, якщо ви тримаєте бор паралельно довгій осі зуба і робите шамфер в один міліметр, то майже неможливо не допрепарувати осьову стінку. Тому я просто зосереджуюсь на уступі, намагаючись отримати великий шамфер. Дуже добре. І я намагаюся залишити його на нуль п'ять один міліметр над рівнем ясен. Не зачіпайте тканини, це буде дуже погано. І зробіть його доволі гладким, але не зосереджуйтесь на цьому. На даному етапі ви просто намагаєтеся зробити грубу обробку, грубу редукцію прямо тут. Ось так. І роблю цей маленький функціональний горбиковий скіс під кутом сорок п'ять градусів. Тепер я знову доводжу свій уступ. Отже, наступним кроком буде інтерпроксимальна редукція. Я збираюся перейти на нуль шістнадцять, тому що трохи страшно препарувати нуль вісімнадцять. Хоча ви могли б це зробити, тому що вам потрібен більший уступ на всьому протязі. Ви можете залишати досить великий край інтерпроксимально, приблизно один міліметр шамферу при препаруванні під металокерамічну коронку приблизно до моменту повороту лінгвальної частини. Приблизно тут ви починаєте переходити до меншого шамферу і робите його по всьому протязі лінгвального боку бором нуль шістнадцять. Зараз я роблю невеликий шамфер на лінгвальній стороні, і я намагаюся поєднати цей менший шамфер з більшим шамфером. Прямо на куті з'єднання інтерпроксимальної і лінгвальної стінок. Ось тут. Прямо тут. Тепер я збираюся зробити Y. Ось так. Лінгвальна борозна, дві щічні борозни прямо тут. Маленька Y-подібна форма. Я поміняю на вісімнадцятий, тому що він мені більше подобається для точного налаштування оклюзійної анатомії. Він більш гладкий, більш товстий, має більш гладшу різальну частину. Тепер я збираюся додати трикутні елементи і поперечні гребені, дуже тонко.
Замість того, щоб турбуватися про дотримання анатомії з самого початку, я просто додаю її пізніше. Доводжу мій скіс. Лінгвально має бути лише невеликий скіс, дуже тонкий. А потім я просто переконуюсь, що тепер у мене плавні уступи, знижую швидкість до десяти. Щічна борозна. Ось ця. Ніяких гострих кутів. Заокруглюю цей крайовий гребінь, підкреслюючи трохи анатомію. Так що це хороша груба підготовка. І що вам потрібно зробити, так це навчитися робити щось подібне за п'ять хвилин і перетворювати це на щось більш дивовижне. Витратьте трохи часу на те, щоб вирівняти речі і подивитися на свій преп, визначивши, що ви можете зробити, щоб покращити його. Тому що мова йде не тільки про те, щоб зробити клінічно прийнятне препарування, а йдеться про те, щоб зробити для пацієнта найкращу роботу, яку можна зробити. Якщо ви пішли на операцію на серці, чи хочете ви просто прийнятну операцію на серці? Чи може ви хочете, щоб вона була дійсно якісною? Отже, зараз ми просто згладимо деякі моменти. Ви бачите великий шамфер тут, а потім, коли ви починаєте переходити до язикової частини, він стає набагато меншим. Хоча з цього кута важко побачити. Я беру нуль вісімнадцять і просто збираюся згладити деякі речі. Я просто додам трохи розмежування для дистального щічного виступу. Це на повільній швидкості. Не робіть занадто багато, вам не потрібно мати божевільну анатомію, тому що іноді ви можете зіпсувати її, коли повертаєтесь назад і намагаєтесь зробити все це. Просто треба бути обережним. Не забудьте після цього ще раз підкреслити функціональний горбиковий скіс. Тепер, після того, як ми закінчимо згладжувати оклюзію, переконавшись, що немає дивних нерівностей, яким не місце в гострих маленьких борозенках, ми зробимо акцент на уступі. Ми просто розгладимо його, переконавшись, що він рівномірний по товщині.
Один міліметр з лицьового боку по всій довжині приблизно до цього місця. Тепер ми переходимо до меншого півміліметрового уступу. Можливо, ми могли б повернути камеру так, щоб ми могли це побачити? І ось, ми отримали маленький шамфер не більше півміліметра. І він просто зливається з цим великим шамфером. Ось і все. Я сподіваюся, що це трохи допоможе в тому, що трохи важко зрозуміти. І якщо у вас є якісь питання, просто напишіть мені, і я буду радий поспілкуватися з вами і допомогти вам один на один. Дякую за увагу. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали Дантист і STOMAT PODCAST. Ставте вподобайки і до нових зустрічей!